Господи, я багатий і дякую Тобі за це. Роздуми над Словом Божим на четвер другого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили. Той же відказав: Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той мовив: Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Чому Лазар опинився в небі після смерті, а багатий чоловік опинився у пеклі? Адже той багатий нічого злого не зробив. Справді, він не зробив нічого злого, але не зробив також нічого доброго.
Сьогоднішнє перше читання має в собі слова, які є ключем до зрозуміння сенсу притчі з Євангелія. Лукаве над усе у світі серце людське і незцілене. Хто його збагнути може? Я, Господь, вивідую серце, випробовую нутро, щоби відплатити кожному за його діяннями, за плодами його вчинків. Серце багатого чоловіка було вражене лукавством і лінощами. Коли багатий чоловік у притчі просить Авраама, щоб послав Лазаря в дім його батька нагадати його братам про обов'язок милостині для вбогих, Авраам ясно відповідає йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Слова зі Святого Письма, про які говорить Авраам, яких не виконав багатий чоловік, можемо знайти у книзі Второзаконня. Коли ж у тебе буде убогий хто-небудь із твоїх братів, у якомусь твоєму місті на твоїй землі, що її Господь Бог твій хоче тобі дати, ти не будеш твердий серцем, ані не буде скудною рука твоя супроти вбогого брата. Ні, ти радо даси зі своєї руки й охоче позичиш йому, скільки в біді, в яку він попав, йому потрібно. Багатий чоловік проявив лінь у виконанні Божого закону і був лукавий. Мовляв, він не знає, що це Божий закон зобов'язує його робити милосердя для вбогого Лазаря. Характерно, що в притчі жодного разу не згадується ім'я багатої людини, а ім'я вбогого згадується тричі. Це промовистий образ спасіння, пов'язаний з іншими образами спасіння, які знаходимо в Біблії. Бог пам'ятає імена своїх праведних, і вони записані в книзі життя. Можливо, Ісус не згадує імені багатого на противагу до імені вбогого Лазаря, щоб ми скоріше побачили себе в багатій людині, ніж у Лазарі, бо так легше нагадати лінивому серцю про обов'язок праці для власного спасіння. Лазар потрапив до неба не через те, що був бідним, але через те, що в бідності залишився праведним. Ми не чуємо жодної скарги Лазаря ні на багатія, ні на свою долю, ні на Бога. Мимоволі згадується праведність Іова.
Ця праведність непомітна нам, звичайним людям, але ті, хто зазнав крайньої вбогості чи страждань, знають, якою великою є спокуса нарікати і проклинати. Його вбогість була надзвичайно сильним випробуванням, бо окрім убогості він зіткнувся з байдужістю і черствістю серця ближнього. Багатий чоловік, своєю чергою, потрапив до пекла, а не до неба, не через своє багатство, а тому, що не пильнував свого серця, щоб виконати закон Божий. Ніхто йому не міг дорікнути ні в чому, проте Бог, який досліджує серце, промовляв до його серця щодо обов'язку виявити милосердя до Лазаря. А він не послухав того натхнення, не був слухняний також і закону Мойсея, тобто Святому Писанню. Нехай послужить нам до роздумів ця молитва. Господи, я не настільки бідний, щоб не мати чим поділитися з тим, хто має потребу. Я не настільки сліпий, щоб не побачити, що біля мене є потребуючий, з яким можу поділитися. Я не настільки глухий, щоб не почути стогонів людей, для яких життя є надто складним. Я не настільки самотній, щоб не мати біля себе взагалі нікого, кому я не міг би виявити милосердя. Відтак я багатий, адже можу чинити добро завжди. Дякую Тобі, Господи, за це. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.